Футболка, пензлик, фарби і праска – це все, що потрібно Світлані Смигуновій, аби створити ексклюзивну річ. На одягу жінка малює персонажів мультфільмів, українську символіку чи просто те, що спаде на думку. А заробітком ділиться з військовими. З талановитою майстринею познайомилася наша Ірина Некорович.
Добрий день. Приходьте, будь ласка.
Світлана показує своє імпровізоване робоче місце, яке облаштувала за комп'ютерним столом.
На даний момент, власне, я розписую футболку, яка поїде в Америку.
На один такий малюнок майстрині потрібно майже шість годин. Розфарбовує не лише футболки, а й подушки, сарафани, джинси, сорочки. Двох однакових принтів у художниці немає.
Роблячи розпис, я насолоджуюсь процесом. Мені здається, як я кладу той кожен мазочок, ну, ну, я вкладаю туди душу.
У дві тисячі чотирнадцятому майстриня переїхала на Прикарпаття з Луганщини. Тут працювала агрономом, а три роки тому випадково відкрила у собі талант створювати принти.
Після того, як я намалювала свій перший малюночок, ну просто знайома попросила, я навіть не знала, що таке існує. Він одразу наполіг, щоб я купила собі цілу палітру базову фарб, він казав, ти це будеш робити.
Він – це чоловік Світлани, який нині на фронті. За кошти з продажу своїх виробів жінка і коханого підтримує, і дає раду із двома дітьми. А для молодшого ще й встигає робити інтерактивні книжечки.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
Так, чотирьохрічний Ростик рахує яблука, які везе вантажівка. Усе зроблене маминими руками.
Я роблю стоп-кадр в мультику, перемальовую, вирізаю, як би там, е, думаю, як воно краще має виглядати і як я можу обіграти цього персонажа, щоб він ем, навчав мою дитину чомусь.
На сторінках з тканини повно магнітів, гудзиків та шнурівок. Вони розвивають дрібну моторику і навчають. Та на цьому Світлана обіцяє не зупинятися. Мріє видати справжню друковану книгу з власними віршами і малюнками. І щоб діти читали її під мирним небом.